Вітаю всіх, хто працює з торговельним обладнанням. Сьогодні ми побачимо огляд сканера портативного з функціями терміналу збору даних, тобто такого міні-терміналу збору даних Asianwell E7. Даний сканер підключається до комп'ютера за допомогою USB приймача, має досить великий радіус дії, більше 100 метрів, а якщо без перешкод, навіть до 300 метрів. Може накопичувати в пам'яті до 100 тисяч штрих-кодів. І ми сьогодні побачимо дві основні функції. Перше, це розглянемо сканування напряму в наш комп'ютер, тобто використання його як звичайного сканера. Друге, це ми розглянемо приклад інвентаризації за допомогою даного сканера, вивантаження накопичених даних в файл і використання даного файлу в програмі обліку Торгсофт для проведення інвентаризації. Отже, ми увімкнули наш термінал. Як переконатися, що встановлений зв'язок з нашим приймачем? Підключаємо приймач в USB-порт нашого комп'ютера. Після цього ми бачимо, що з'явився тут рівень сигналу. Це означає, що наш сканер встановив з'єднання з комп'ютером через радіоприймач. Ми бачимо на нашому сканері 9 основних вкладок. Навігація між ними здійснюється за допомогою даних клавіш вверх, вправо, вниз та вліво. Як бачимо, є 4 основні вкладки для сканування та накопичення штрих-кодів. Це Receiving, Shipping, Inventory і Collect. Та одна вкладка для вивантаження даних штрих-кодів. Дані 4 вкладки є ідентичними по функціоналу, але вони зроблені для того, щоб ми могли працювати з чотирма окремими групами штрих-кодів. Наприклад, якщо зараз відкрити вкладку вивантаження і запросити невивантажені ще штрих-коди, натискаємо або ОК, або Scan, то побачимо, що в мене є в кожній вкладці своя група накопичених штрих-кодів. Тобто ми можемо працювати з чотирма окремими даними вкладками, з чотирма окремими групами штрих-кодів і окремо кожну з них вивантажувати. Розглянемо на прикладі вкладки Shipping, як ми можемо вивантажувати штрих-коди, тобто сканувати напряму в наш комп'ютер. Переводимо курсор на дану вкладку, натискаємо або Scan, або ОК.
І дана вкладка для сканування. А тут ми можемо побачити всі відскановані раніше штрих-коди. Якщо натиснути на скан, то тут ми можемо побачити зверху RT. Це означає, що зараз сканер вивантажує штрих-коди прямо в комп'ютер. Якщо ви хочете накопичити, то змінити даний режим можна за допомогою кнопки навігації вліво. Натискаємо кнопку вліво і бачимо, змінився режим на СТО. Це означає, що зараз буде відбуватись накопичення. Знову повертаємо режим RT і можемо сканувати. Сканування буде відбуватись прямо в поле встановленого курсору на нашому комп'ютері. Отже, відкриваємо програму обліку Торгсофт на вкладці Реалізація. А також обираємо вкладку Shipping на нашому сканері і починаємо сканувати товар. Сканування відбувається за допомогою двох натискань. При першому натисканні зчитується штрих-код товару, а при другому вводиться кількість за замовчуванням 1. Тобто на сканування кожного штрих-коду в мене йде два натискання: зчитування і підтвердження, наприклад, в кількості 1. Якщо ж після зчитування штрих-коду я хочу додати будь-яку іншу кількість, більшу від одиниці, тоді я натисну на клавіатурі ту цифру, яка відповідатиме кількості, яку я хочу внести. Але цей режим діє тільки для накопичення. У нас зараз встановлений режим прямого сканування в програму, тому ми просто двічі натискаємо на кнопку «Скан» для зчитування кожного штрих-коду. Отже, бачимо, в реалізації у нас з'явились товари, які ми просканували. А зараз переходимо до інвентаризації. Перед тим, як проводити інвентаризацію за допомогою вкладки «Інвентарі», давайте спершу виконаємо необхідні налаштування на даному сканері. Заходимо в Інвентарі Скан.
Перемикаємо режим сканування з вивантаження на накопичення за допомогою клавіші навігації вліво. Зараз ми ввімкнули режим накопичення СТО. Виходимо з даної вкладки. Зараз переходимо на вкладку Advanced за допомогою клавіш навігації. Обираємо дану вкладку і другий пункт Upload. Виконуємо налаштування в даному пункті. У нас зараз потрібно додати до нашого штрих-коду ще кількість товару. Ось даний рядок. Переходимо за допомогою клавіш навігації сюди, натискаємо Scan або ОК і за допомогою клавіш навігації обираємо ON. Тобто ми увімкнули після штрих-коду, зараз буде знаходитися також кількість товару. Це необхідно для коректного створення документа для завантаження в програму обліку Торгсофт. Також роздільник між штрих-кодом та кількістю у нас повинен стояти крапка з комою. Переходимо вверх, натискаємо Scan або ОК і за допомогою клавіш навігації перегортаємо на роздільник крапка з комою. Зберігаємо, тобто виходимо з даної вкладки. Зараз ми перед тим, як почнемо сканувати, накопичувати наші штрих-коди та вивантажувати їх у файл, спочатку виконаємо налаштування і створимо даний файл у програмі обліку Торгсофт. Щоб виконати інвентаризацію в програмі обліку Торгсофт за допомогою термінала збору даних, спочатку треба створити термінал збору даних. Для цього заходимо в налаштування, термінал збору даних, термінал збору даних. Тут ми можемо створити наш термінал, натискаємо на кнопку Додати, вводимо назву нашого терміналу, назвемо його Asianwell AW-E7, роздільник, як ми вже знаємо, потрібно вказати крапка з комою. Назва файлу бази товарів. Давайте назвемо його AWE7 крапка TXT. Обов'язково, щоб розширення файла було TXT. Я одразу створив даний файл з даною назвою, який ми вказали в налаштуваннях нашого терміналу збору даних. Ось у мене цей файл, і продовжимо налаштування нашого терміналу. Заходимо в імпорт документів, і для імпорту нам потрібно створити два значення. Перше значення — це штрих-код, тобто першим буде йти штрих-код, записуємо. І друга колонка в нашому документі — це буде кількість. Також записуємо. Тобто в імпортованому документі буде штрих-код, потім роздільна крапка з комою і кількість. Закриваємо дані налаштування. Після цього створимо відомість інвентаризації для проведення інвентаризації. Натискаємо Документ, відомість інвентаризації. Бачимо минулі наші відомості, але ми хочемо створити нову, тому тут натискаємо Створити. Створюємо відомість інвентаризації за номером 9 і тут обираємо, чи блокувати, чи не блокувати товар для продажу, і записуємо. І зараз обираємо дану відомість і відкриваємо. Щоб завантажити дані з терміналу збору даних, натискаємо тут на дану кнопку Отримати інформацію з термінала і налаштування. Поки що ми спочатку відкриємо налаштування, обираємо модель Настроюваний і тут бачимо вже наш створений нами термінал. Записуємо і можемо зараз додати товар до нашої відомості. Можна сканувати штрих-код товарів, а можна зробити це з стану складу. Я хочу обрати товар з стану складу, тому закриваю дану вкладку. Йду в стан складу. І я хочу обрати товари для того, щоб додати відомість інвентаризації. Наприклад, я обираю шкарпетки, щоб провести інвентаризацію по даному товару. Також обираю відомість. Ось відомість, яку ми створювали, номер 9. І додаю. Не відкриваю, тому що хочу додати ще товар. Давайте додамо ще цей товар.
Так, поки не відкриваємо. І оці ще даний товар, штани, також додамо до нашої відомості інвентаризації. Ну і зараз ми можемо відкрити дану відомість і бачимо товари, які ми додали. І зараз, щоб отримати інформацію з терміналу збору даних, ми можемо сканувати дані товари і завантажити дані в документ інвентаризації, який ми вже з вами створили. Ми готові проводити інвентаризацію. Я, для прикладу, роздрукував штрих-коди тих товарів, які ми додали. Оці три товари ми додали у відомість інвентаризації, але щоб розпочати сканування, нам спочатку потрібно очистити пам'ять сканера, тому що, можливо, раніше ми сканували якісь товари, можливо, в пам'яті залишились якісь штрих-коди. Для того, щоб очистити пам'ять, заходимо у вкладку Advanced. Так, обираємо цю вкладку. І четвертий пункт — очищення пам'яті. Натискаємо Скан або ОК. І перший пункт натискаємо. Сканер надсилає запит, чи дійсно ми хочемо очистити пам'ять пристрою. Натискаємо ОК. І бачимо повідомлення, що пам'ять даного пристрою очищена. Повертаємось, натискаючи кнопку Back, і знову повертаємось на нашу вкладку Inventory. Обираємо перший пункт сканування і переконаємося, що тут режим СТО, тобто накопичення, і можемо сканувати. Перший спосіб, який ми розглянемо, це внесення кількості вручну. Тобто ми скануємо штрих-код, якщо нам відома кількість, то ми вносимо її вручну. Так, 10 і підтверджуємо ОК. Наступний штрих-код також 10 і підтверджуємо. Ну і третій. Знову вводимо кількість вручну і знову підтверджуємо. Обов'язково не забувайте підтвердити, тобто натиснути або ОК, або скан на ще один раз, тобто підтвердити введену кількість. Згодом ми розглянемо і другий спосіб, тобто сканування по одному штрих-коду. А зараз давайте Можемо вивантажити наші дані у наш текстовий файл. Відкриваємо наш раніше створений документ, встановлюємо курсор і переконаємо, що у нас увімкнена англійська розкладка клавіатури для правильного відображення всіх завантажених сюди знаків. Виходимо з вкладки Inventory і відкриваємо вкладку Upload. Обираємо, і тут ми можемо вивантажити не вивантажені ще штрих-коди, раніше вивантажені і всі, що є в наявності. Ми ще не вивантажували наші штрих-коди, тому обираємо не вивантажені. І бачимо, що решта вкладок у нас пусті, а на вкладці Inventory у нас є три різновиди штрих-кодів з вказанням їхньої кількості. Обираємо, і сканер запитує, як ми хочемо виконати вивантаження. Ми, якщо F1, то бездротове вивантаження, якщо F2, то вивантаження через USB кабель. Ми обираємо бездротове з'єднання, тому натискаємо F1. Наш документ одразу завантажуються наші штрих-коди. Дуже важливо, щоб не створити зайвих пустих рядків в документі. Якщо, як ми бачимо, якщо зайвий раз натиснути Enter, то у нас створюється пустий рядок, внаслідок якого в програмі можливо виникне помилка. Тому натискаємо Backspace і декілька разів можемо натиснути Delete, щоб у нас не було зайвих пустих рядків. Ну і після цього можемо закрити даний документ, зберегти. Після цього ми можемо вже йти знову в нашу відомість інвентаризації і отримати інформацію з термінала. Завантажити документ з термінала збору даних, натискаємо так, обираємо наш файл і натискаємо "Відкрити". Як бачимо, програма внесла всі необхідні товари в відомість інвентаризації. Кількість у нас збігається, то можна після цього закрити дану відомість. Тепер давайте розглянемо другий варіант. Це коли ви не бажаєте або не маєте можливості одразу після сканування вручну внести кількість. Тобто варіант, коли ми будемо сканувати по одному штрих-коду.
Знову переходимо на нашу вкладку «Інвентарі». Знову можемо увімкнути сканування, але на цей раз ми розглянемо, наприклад, у вас нема можливості одразу вказати кількість штрих-кодів. Ви просто хочете ходити по магазину чи складу і сканувати ті товари, які вам потрібні. Можливо, вони розміщуються в різних місцях. Ви в довільному порядку скануєте ті товари, які вам потрібні. І я навмисне роздрукував і інші штрих-коди. Припустимо, ви випадково відсканували не той штрих-код, що вам потрібний. Можливо, схожа упаковка. Давайте проскануємо різні штрих-коди, які не входять у нас у відомість інвентаризації. Як ми побачимо згодом, це не завадить нам провести інвентаризацію. Отже, ми ходимо і в довільному порядку скануємо наші товари, які нам потрібні. Давайте уявімо, що ми закінчили сканування і побачимо зараз, як в такому випадку наші товари вивантажаться в наш текстовий документ і як ми можемо в такому випадку провести інвентаризацію. Знову виходимо з даної вкладки, знову заходимо в Upload, обираємо нашу вкладку і обираємо знову бездротове вивантаження F1. Бачимо, наші штрих-коди вивантажуються до документа. Давайте глянемо, що відбувається в нашому документі. Ми бачимо, що вже по-інакшому вивантажились наші всі штрих-коди, тобто по одному штрих-коду. Тож знову приберемо всі зайві рядки, видалимо, закриваємо документ і побачимо, як зараз відбудеться наша інвентаризація. Для цього знову натискаємо «Отримати інформацію з термінала». Знову обираємо наш текстовий документ.
І бачимо всі штрих-коди, які я помилково відсканував, але я навмисно це зробив. Вони на рахунок цих штрих-кодів вибиває помилка, тому що таких штрих-кодів у нас не знайдено в відомості інвентаризації. Але якщо ми натиснемо «Зберегти», то побачимо, що програма всі потрібні штрих-коди завантажила в відомість інвентаризації. Тобто це не завадило нам провести інвентаризацію, якесь випадкове сканування тих штрих-кодів, які тут не вказані. І після цього бачимо, що кількість збігається у нас на складі з кількістю в програмі. І після цього можемо вже, натиснувши на дану кнопку, закрити нашу відомість, після чого внесення змін яких-небудь вже буде неможливо.